Багатий улов на психотропи. Тільки послухайте, лиш у Львові протягом тижня патрульні затримали одразу десятьох людей із наркотиками. І це тільки через те, що вони помітно нервували на вулиці при появі служивих. А от слідчим національної поліції взагалі вдалося накрити ціле міжрегіональне угрупування, яке продавало гуртовими партіями дурь по всій Україні.
Солі? Ну, сколько грамм?
Где-то девятьсот.
дев'ятсот грам?
Да.
А де ти взяв?
На закладке.
На закладки забрав? Вам вручаю копію ухвали, ознайомтесь, будь ласка.
Наркобароном виявився двадцятирічний молодик з Дніпровщини, а допомагали йому одразу шестеро чоловіків від сімнадцяти до тридцяти років. Це не вкладається в голові, але хлопчині вдалося так добре поставити свій бізнес на рейки, що він щомісяця виготовляв аж шість тисяч доз, а прибуток сягав немало небагато – півтора мільйони гривень.
Організатор облаштував нарколабораторію в одному із орендованих гаражних приміщень міста, де займався незаконним виготовленням психотропної речовини. Збут здійснювався шляхом закладок чи відправок, використовуючи послуги пошти з використанням вигаданих анкетних даних та спеціально підготовлених номерів телефонів.
Ватажка угрупування та трьох його основних спільників суд залишив під вартою без права застави. Троє інших перебувають під цілодобовим домашнім арештом. Якщо провину негідників доведуть, то за грати вони можуть потрапити аж на дванадцять років. Ба більше, вони ще й позбудуться усього свого майна. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.